Перші антиросійські мітинги, плями крові на вулицях та відомий волонтер дядя Гриша. У Запорізькому центрі молоді виставка «Нескорений Херсон». Для волонтера Ернеста це перша можливість побачити, як близькі переживали окупацію у рідному місті.
Нещодавно знову їздив в Херсон у гості до брата, який зараз в З С У захищає та боронить нашу країну, наше місто. Ось, до речі, він виходив на мітинги під час початку окупації від цих орків. Це не рідний брат, його в полон забирали.
Автор робіт – фотокореспондент Олександр Корняков на світлинах хотів показати реальну картину життя в окупації та настрої людей.
Спротив херсонців, який вони чинили окупантам, а це і мітинги, це і небажання отримувати і паспорти, і небажання працювати в їх органах. Дуже, що, що ще вразило, те, що херсонці, скажімо, сплотилися.
До виставки увійшли п'ятдесят робіт, світлини з мітингів зроблені на старий бюджетний фотоапарат. Потім користуватися технікою стало складніше.
Окупацію знімав вже приховано на телефон, тому що було дуже небезпечно показувати те, що ти проводиш якусь зйомку.
Попри постійні перевірки окупантів, Олександр все ж зумів зберегти всі світлини.
Кожного дня, коли приходив, я відразу завантажував на Google Диск, видаляв з флешки, і таким чином всі фото у мене, які я зняв, залишилися.
На багатьох фото херсонський ринок, адже під час окупації саме там концентрувалось все життя.
Місто переросло таке, ну, сплошной ринок, і на кожному кроці десь хтось щось продавав. Тому от, ну, це сам, саме життя, от, і я його бачив, і зараз бачу, це, ну, така велика торговля.
В окупації чоловік пробув п'ять з половиною місяців, не знімав лише останні декілька тижнів, переховувався від рашистів. У серпні Олександру вдалося виїхати з Херсону. Зараз планує повернутися та продовжувати свою роботу, адже подій, хоча й не самих приємних, у вже звільненому місті вистачає.
Це обстріли дуже багато, щоденно, по кілька разів. Це життя, те, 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 що в місті відбувається. Ну, що, що буде, то і то й будемо знімати. Я одинадцятий рік працюю репортером і, скажімо так, це, це моя робота, це те, що мені подобається. Буду в епіцентрі подій і буду їхати, продовжувати свою роботу.